У когось перше Різдво без мами, у когось перше Різдво без тата. А ти святкуєш Різдво з батьками, у тебе хата теплом багата, у тебе їжа смачна, напої, не забирають близьких конвої. Є новий одяг, взуття, прикраси, комусь же щастя, хоч дрібку вкрасти. Слабкі долоні на мить єдину, а хтось рятує в Різдво дружину, хтось Бога молить спасти дружину, а що у тебе в Різдва хвилину? Хтось плаче гірко від болю зради, а когось ваблять спокус принади. Хтось у лікарні ледь серце б'ється, а в когось нитка життя все ж рветься. Хтось на курорті в Різдво, це ж модно, а в когось із світу вікно не видно. Хтось розкошує в Різдво, гуляє, а інший спокою в душі немає. В Різдво притулку жде сиротина, що віднайдеться її родина, а хтось, пізнавши батьківську ласку, не цінить нею, вдягнувши маску, злоби й цинізму йде геть із дому, а хтось у свято у серці свому тримає камінь важкий для брата. На жаль, сьогодні так зла багато. Десь веселяться, десь плачуть люди, і хоч Різдво нас святкують всюди, лиш зрідка щиро йдуть до храму у цю святкову пору різдвяну. До того храму, що є у серці, на жаль, не всіх там відкриті дверці, щоб зустрічати царя Месію, більше говорим про цю подію. Співаєм гучно пісні різдвяні, та чи яселка не солом'яні, сердечні, в тебе Різдво готові, чи є у них місце царю Христові? Чи є смирення, довіра, щирість, приймеш Месію, одержиш милість. Він не вважає на статус, статки, твої успіхи, чини, маєтки. Він прийде в серце, яке радіє, і те, що плаче, він Теж жаліє. І не пройде мимо чи стороною, хоче рождений бути з тобою. В твоєму серці, в твоїх яселках спробуй в Різдво у своїх молитвах відкрити серце своє Месії. І після цього усі події будуть для тебе вже другорядні, твої бажання будуть підвладні. Тому, хто любить нас безумовно, приходить вчасно і безвідмовно, хто посилає все необхідне і знає, що нам в житті потрібне. Неважно, радість чи сум душі, важно в різдвяній отій тиші прийняти серцем дарунок неба Христа Месію, бо Він для тебе не пожалів і життя свого. Прийми Ісуса у це Різдво, і ти відчуєш ту славу неба, і мир, і спокій прийдуть до тебе. Повір, що цінніших дарів нема, як дар Ісуса у день Різдва. Амінь.